Вітаю, четвер, сьоме березня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні мої колеги працювали над наступними темами. Двоє людей загинуло внаслідок пожежі. У Селидовому сталося загоряння у багатоповерхівці.
Чоловік та жінка. Було, ну, в квартирі біля туалету на підлозі їх знайшли. Орієнтовно це необережне поводження з вогнем.
Зруйноване і пошкоджене житло у Покровському ЦНАП допомагають подати заяву на отримання компенсації.
Перший – це подання повідомлення та заяви про компенсацію у застосунку «Дія» або на порталі «Дія». Та другий – це звернення до ЦНАПу для того, щоб ми внесли в реєстр пошкодженого та знищеного майна.
Що чекає на зруйнований гуртожиток у місті Добропілля та його мешканців?
Потім буде виконуватися робота з розробки проєктно-кошторисної документації. І, сподіваємось, буде виконані роботи і гуртожиток буде відновлено.
Понад два мільйона бюджетних гривень на технічну документацію. Черговий зашквар від Покровської міськради. Допомога від благодійників. У Родинському видали півтори тисячі гуманітарних наборів.
Цим людям треба сказати велике-велике дякую за те, що нас не покидають в такий складний, трудний час.
Як побороти авітаміноз та налаштуватися на весну? Поради від лікаря.
Люди дуже часто таких скаржаться в таких випадках на головний біль, якусь млявість, сухість шкіри, волосся може істончатися, більш випадати.
Тюльпани, троянди, мімози. Скільки коштують квіти напередодні восьмого березня у Покровську?
До восьмого березня до нас поступили троянди, тюльпани, хризантеми. Ну, звісно, попитом більш користуються весняні квіти.
Розпочати наш інформаційний випуск пропоную з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
п'ятнадцять разів ворог обстріляв населені пункти, тисяча сімсот сімдесят дев'ять лінію зіткнення. Під вогнем перебували одинадцять населених пунктів. Міста Красногорівка, Покровськ, Торецьк, селища Зарічне, Щербинівка, села Галицинівка, Єлизаветівка, Клебан-Бик, Нетайлове, Новоукраїнка, Романівка. Армія Р Ф завдала удари авіабомбами КАБ п'ятсот, З Р К С триста, артилерією. Пошкоджено шістдесят сім цивільних об'єктів, серед них сорок п'ять житлових будинків, ліцей, будинки культури, підприємство, котельня, складські приміщення, десять автомобілів, комунікації. Чотирма ракетами С триста росіяни атакували Покровськ, поранили цивільну особу, пошкодили приватний і чотири багатоквартирних будинки, інфраструктуру. У Нетайловому внаслідок артилерійського обстрілу загинула людина, пошкоджено багатоквартирний будинок. Керовану авіабомбу КАБ п'ятсот Росія скинула на Клебан-Бик. Двоє мирних мешканців отримали поранення. Руйнувань зазнали чотири багатоквартирні І шістнадцять приватних будинків, будинок культури. Ще один КАБ п'ятсот ворог поцілив у Зарічне. Пошкоджено вісім приватних осель. По Торецьку окупанти вдарили п'ятисоткілограмовою авіабомбою та артилерією. Зруйнували багатоквартирний і три приватних будинки. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Також сьогодні вранці ворожого обстрілу зазнала Селидівська громада. Близько шостої ранку російські війська обстріляли з ер ес зе ве «Ураган» місто Українськ. Внаслідок атаки пошкоджено сім багатоповерхових житлових будинків. На щастя, постраждалих та загиблих немає. Двоє людей загинуло внаслідок пожежі. У Селидовому сталося загоряння у багатоповерхівці. Детальніше розповіли співробітники Де Ес Ен Ес. Сьогодні, сьомого березня, близько о пів на першу ночі у Селидовому сталася пожежа в п'ятиповерховому житловому будинку.
По прибуттю було встановлено, що сильне задимлення горить всередині однокімнатної квартири, балкон на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку житлового.
Під час ліквідації пожежі було виявлено двох загиблих.
Чоловік та жінка. Було, ну, в квартирі біля туалету на підлозі їх знайшли. Орієнтовно це необережне поводження з вогнем. нуль п'ятдесят чотири локалізували і ліквідували в одну годину тридцять вісім хвилин.
У результаті пожежі помешкання було частково знищене.
Дерев'яні міжкімнатні двері, площа три квадратних метри, це пошкоджено, знищено. Два вікна, речі колишнього використання, меблі на площі дванадцять квадратних метрів.
Наразі триває ідентифікація тіл загиблих. Сьогодні близько одинадцятої ворог завдав авіаудар по Торецьку. В черговий раз проти мирного населення окупанти використали КАБ п'ятсот. Засіб ураження поцілив по одній з вулиць приватного сектору, де у той час між собою спілкувались троє сусідів. Містянин сорока семи років, шістдесятитрьохрічні чоловік та жінка. Потерпілим з контузією, пораненням руки та переломом надано медичну допомогу. Також пошкоджено декілька домоволодінь, а в одному з них після вибуху снаряду зайнялась пожежа. Що чекає на зруйнований гуртожиток у місті Добропілля та його мешканців, дізнавалися мої колеги.
Ось так виглядає гуртожиток Добропілля, де ще два тижні тому вирувало життя. Тоді окупанти серед ночі атакували місто шахедами, поціливши у будівлі гуртожитків. На сьогоднішній день тривають обстеження зруйнованих приміщень.
Спочатку були першочергові роботи, це прибирання. На сьогодні вже проведено, проводиться технічне обстеження одного гуртожитка, те, що менше постраждало. Потім буде виконуватися робота з розробки проєктно-кошторисної документації. І, сподіваємось, буде виконані роботи і гуртожиток буде відновлено.
Територію огородили, вікна на більш-менш вцілілих поверхах забили, аби власні речі мешканців були у безпеці, каже пані Ніна.
Всі виходили з гуртожитка вночі, Е, Всі документи, всі їхні речі були в кімнатах. І до сих пір ще можемо супроводжувати людей, які забирають свої якісь ще речі. Тоді не все могли забрати. Забито постороннього, нікого там не буває.
До руйнувань у гуртожитку мешкало близько дев'яноста осіб. Тепер усі вони залишились без даху над головою. На сьогоднішній день усі постраждалі мали можливість отримати допомогу від благодійних організацій.
Громада отримала допомогу у вигляді будівельних матеріалів для часткового відновлення пошкоджених об'єктів внаслідок ворожої атаки двадцять першого лютого. Також постраждалим мешканцям надали допомогу у вигляді гігієнічних наборів та непродовольчих таборів. Добропільчанам привезли матраси, рушники, сонячні лампи, термоси та каністри. Фінансову допомогу постраждалі жителі громади отримали від французького фонду «Актет». Наразі розглядається ще декілька звернень про допомогу, поданих до міжнародних партнерів.
За словами керівництва громади, першочергово відновлюватимуть гуртожиток, що постраждав найменше. Роботи із виготовлення проектно-кошторисної документації та проведення робіт мають завершитися наприкінці цього року.
Рівно рік, як трагічно загинув український захисник з позивним «Да Вінчі». сьомого березня дві тисячі двадцять третього року в бою під Бахмутом трагічно загинув Дмитро Коцюбайло. Легендарний доброволець, учасник російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року, командир першої бригади «Вовки да Вінчі» З С У, Герой України. Він був першим добровольцем, якому звання Герой України було присвоєно прижиттєво. В архіві телебачення «Капрі» збереглося ексклюзивне інтерв'ю українського героя.
Позивний мій Да Вінчі, командир першої штурмової роти добровольчого українського корпусу «Правий сектор». В Авдіївці знаходжуся від дня його звільнення. Просто єдине, що переїжджали там різні гарячі бойові точки, а так підрозділ дислокується в місті Авдіївці, навчається, тренується. Я в тому числі звільняв, і ці всі мої хлопці звільняли населений пункт міста Авдіївка. Ми велике стратегічне місто вернули під контроль нашої країни. І в подальшому будемо це робити, бо ще є багато населених пунктів, які однозначно вернуться під наш контроль, в тому числі і Донецьк. Це наша мета.
Вічна слава та пам'ять українському захисникові. Понад два мільйона бюджетних гривень на технічну документацію. Черговий зашквар від Покровської міськради.
Повномасштабна війна, яка триває вже третій рік. Складна ситуація на лінії фронту, постійні обстріли Покровська, зруйновані та пошкоджені будинки. І майже два і чотири мільйона гривень за рік на технічну документацію із землеустрою. Покровські керманичі ніколи не відрізнялися раціональністю при використанні бюджетних грошей. Всі ми пам'ятаємо і ремонти на папері, і автівку за мільйон для муніципалів, і закупівлі за завищеними цінами у наближених підрядників, і темні схеми з вугіллям, І восьмий мільйон на факел. Про ці та інші оборудки можновладців ми розповідали вже неодноразово. І сьогодні чергова історія про черговий зашквар. Тож далі детальніше. Протягом дві тисячі двадцять третього та декількох місяців дві тисячі двадцять четвертого року Покровська міська рада та підпорядковані їй відділи і підприємства уклали п'ятдесят договорів з ФОП Саприкін Олександр Володимирович на проєктно-вишукувальні роботи зі складання технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель у Покровській громаді. Вартість всіх цих договорів, які укладали і Покровська міська рада, і відділ культури, і ритуальна служба, і комунальне підприємство «Покровськ-Агро», і Центр первинної медико-санітарної допомоги, склала два і чотири мільйона гривень. Тільки но вдумайтесь, два і чотири мільйона гривень на документацію у той час, коли в якихось тридцяти кілометрах точаться бої. І ці мільйони виділяють не на фортифікаційні споруди, не хлопцям на фронт. Ні, їх витрачають на виготовлення документів. І традиційно без проведення тендеру та аукціону за спрощеною процедурою. Бо все це для одного і того ж самого підприємця Олександра Саприкіна з Дружківки, який зареєструвався як ФОП наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Замислюєтесь, чому саме він? Відповідь проста. З власних джерел нам стало відомо, що Олександр Саприкін ну дуже добрий товариш начальнику управління земельних ресурсів та агропромислового розвитку Покровської міської ради Дмитра Кюрджиєва. Так-так, того самого, який і журналістам погрожував, і спустив сотні тисяч бюджетних гривень на київських адвокатів, намагаючись загнати у глухий кут телебачення Капрі та неугодних підприємців. Тож, поки звичайні люди своїми донатами чи не по копійчині збирають на допомогу нашим захисникам і захисницям, поки місцеві мешканці, які постраждали від обстрілів, вимушені самостійно ліквідовувати наслідки чи звертатися до благодійників, бо в бюджеті грошей не вистачає, покровські керманичі не знайшли кращого застосування бюджетним мільйонам, як спустити їх на інвентаризацію земель. А тепер задайтесь питанням, шановні Добряк, Стебель, Кюрджиєв, чи потрібна вона зараз, та інвентаризація, коли ворог лише в декількох десятках кілометрів від громади? Чи краще було направити їх на будівництво фортифікаційних споруд та оборонних рубежів? Але ці питання так і зависнуть у повітрі, бо, судячи з вчинків покровських керманичів, доля звичайних людей їх геть не цікавить.
На Донеччині піротехніки Де Ес Ен Ес вилучили авіабомбу, яка впала на горище житлового будинку та не розірвалася. Авіабомба ФАБ п'ятсот була скинута окупантами на житловий сектор Костянтинівки. Снаряд влучив у приватний житловий будинок і не розірвався. Піротехніки вилучили небезпечний боєприпас і знищили на спеціальному підривному майданчику. Допомога від благодійників. У Родинському видали півтори тисячі гуманітарних наборів. Подробиці далі.
Через постійні обстріли Донецької області життя мирного населення перетворюється на виживання. Більшість людей залишилися на межі без засобів існування. У прифронтових громадах також перебуває багато внутрішньо переміщених осіб, які, рятуючись від обстрілів, покинули свої домівки та розпочали своє життя на новому місці. Аби підтримати людей, до Родинського з гуманітарним вантажем завітали благодійники.
Фонд Global Empowerment Mission у партнерстві з фондом, фондом Говарда Баффета привезли е, гуманітарну допомогу, продуктові набори в Родинський старостинський округ, це Покровська громада, Донецька область. Е, приїжджаємо в Покровську громаду дуже часто. Сьогодні приїхали сюди. Е, це допомога в даний час буде дуже актуальною людям, тому що там, ну, самі необхідні речі, там е, масло, крупи, згущенка, консерви. тисяча чотириста сорок наборів сьогодні привезено.
Мешканці, у свою чергу, дякують за надану гуманітарну допомогу від небайдужих людей.
Дуже важливо. Ми пенсіонери. Пенсія замаленька. Цим людям треба сказати велике-велике дякую за те, що нас не покидають в такий складний, трудний час. Під час війни, якщо хтось допомагає, це їм уклін.
Особливо, як зняли В П О, перестали платити, то дуже важливо.
Дають хорошо. Особливо пенсіонерам, пенсія невелика, так що.
Велике дякую всім, хто про нас піклується.
Звичайно, важливо, бо не всі в змозі купити собі там та ті ж продукти. Ціни високі і не у всіх здоров'я зараз хватає. Всі стали хворіти більше і здоров'я не хватає, піти, та де той же ринок піти, щоб купити.
Виконуючи обов'язки старости Анна Мосейчук зазначає, така допомога неабияк допомагає населенню.
Ми дуже вдячні всім, хто допомагає нашим людям в такий важкий час. Ми і надалі будемо співпрацювати з всіма благодійними організаціями, щоб надалі допомагати нашим людям.
Марія Горбачова, Чепіль Даниїл з міста Родинське спеціально для Капрі Ньюс.
Покровський ДРАЦС змінив місце розташування. Через останній ворожий обстріл міста Покровський відділ державної реєстрації актів цивільного стану був вимушений змінити місце роботи. Відтепер установа приймає відвідувачів за адресою: місто Покровськ, проспект Шахтобудівельників, один. Детальніше за телефоном нуль п'ятдесят дев'яносто дванадцять вісімсот дванадцять. Як побороти авітаміноз та налаштуватися на весну? Поради від лікаря в наступному сюжеті.
Весна – час пробудження природи та людей від зимової сплячки. Здається, що збільшення сонячної активності позитивно вплине на наш настрій, проте зазвичай організму важко відразу налаштуватися на потужну діяльність і почати працювати. Від цього псується настрій, з'являється слабкість та постійне відчуття стресу.
Це захворювання, яке спричинено тим, що в організмі не вистачає вітамінів. Дуже часто виникає ну, в людей такий в зимовий, в холодний період, коли знижується фізична активність, незбалансоване харчування, на фоні цього теж зменшується імунітет і можуть виникати авітамінози.
Ознаки весняного авітамінозу залежать від того, чого саме бракує в організмі. Навіть нестача одного вітаміну може спричинити досить неприємні наслідки. Порушується процес утворення необхідних ферментів, погіршується обмін речовин та загострюються хронічні захворювання.
У нас запас вітамінів в організмі трошки падає, а, ну, в зиму ми фактично живемо, живемо на остатках того, що в нас, і тут потім починаються авітамінози. Тому от десь кінець зими, початок весни, воно все, все починається. Люди дуже часто таких скаржаться в таких випадках на головний біль, якусь млявість, сухість шкіри, волосся може істончатися, більш випадати. Якщо це недостатність вітаміну бе дванадцять, заїди можуть виникати, ну, тобто якісь от такі, от такі прояви незначні, безсоння у людей.
За словами медикині, не менш ефективним засобом у боротьбі з весняним авітамінозом є правильне та збалансоване харчування.
Достатня кількість жирів, білків і вуглеводів. Тобто та ж сама морква, яблука, гречка, там в неї є вітамін бе один. Тобто в нас в кожному продукті є якісь от такі, ну, специфічні вітаміни, які ми можемо споживати. Ну, тобто, тому і рекомендується збалансоване повністю харчування.
Спеціалісти радять щодня виконувати прості фізичні вправи.
Не потрібно повністю виснажувати себе спортом, але а, прогулянки на свіжому повітрі, якісь незначні зарядки, ну, тобто у кого є там захворювання, вони ж теж, ну, повністю не можуть присвятити своє життя такому активному способу життя, але хоч щось, ну, от, треба в свій графік дня вставляти.
Прагнучи якнайшвидше впоратися з авітамінозом, багато хто купує у аптеці перші ліпші полівітаміни у таблетках. Але у цьому випадку виникає ризик перенасичення організму надлишковими речовинами. Тож, бажаючи приймати фармакологічні комплекси, спершу проконсультуйтеся з сімейним лікарем та врахуйте його поради.
Тут же буде лікар підбирати індивідуально, в залежності від того, дефіцит якого вітаміну. Тобто людина прийде, звертається до лікаря, розповідає за свої симптоми. Якщо лікар підозрює вітаміноз, він може назначити, здати на дефіцит, ну, на вітаміни, ну, тобто те, що він підозрює, ну, по, по скаргам, і виявити, і призначити. Ну, ам, Майже завжди це таблетки. Але якщо це, наприклад, бе дванадцять, там дуже часто є супутня анемія на фоні дефіциту бе дванадцять, і там вже дивляться теж по аналізу, там можуть навіть уколи бути.
Налаштуватися на весну нескладно, головне не поспішати та не намагатися зробити це миттєво. Дійте м'яко, поступово та у відповідності до власного ритму життя. Прислухайтеся до себе та своїх потреб, і тоді прийдешня весна обов'язково принесе радість та щасливі миттєвості.
Уряд виділив додаткові дев'ять мільярдів гривень для відбудови населених пунктів країни. На ці кошти будуть відремонтовані житлові будинки, школи, лікарні та об'єкти критичної інфраструктури. Все те, що першочергово потребують громади та українські родини. Тюльпани, троянди, мімози. Скільки коштують квіти напередодні восьмого березня у Покровську?
Вже завтра, восьме березня, Міжнародний жіночий день, який для більшості чоловіків є ще одним приводом висловити найтепліші почуття до представниць прекрасної статі. Зазвичай у цей день жінкам прийнято дарувати квіти. Чимало людей асоціюють це свято з тюльпанами чи іншими весняними квітами, тож крамниці ними, можна сказати, переповнені.
До восьмого березня до нас поступили троянди, тюльпани, хризантеми. Ну, звісно, попитом більш користуються весняні квіти, це горшечні, примули, нарциси, тюльпани. Як вітчизняного виробника, так і імпортні. Троянди від сімдесяти гривень і до ста п'ятдесяти, тюльпани п'ятдесят-шістдесят.
Весняні іриси по сорок гривень, тюльпан разного кольору, свіжий, гарний, по шістдесят гривень, хризантеми, пишні веточки по сто тридцять гривень, розочка від ста гривень, сто, сто сорок, сто п'ятдесят. Самые великі, високі, больші голландські рози по сто вісімдесят гривень.
Мімоза вважається однією з найголовніших березневих квіток. Вона підкуповує своїми жовтими пухнастими квіточками і дарує перше весняне тепло і гарний настрій. Напередодні свята знайти мімозу у Покровську неважко. Доставляють її з Грузії.
Квітка весняна, люди запитують, складають букети з іншими квітами.
Весенний, люди спрашивают, составляют букеты с другими цветами. Э, Имеет прекраснейший запах.
Має чудовий запах, жінкам приносить радість.
Женщинам доставляет огромную радость. восемьдесят гривен сто грамм мы ее отпускаем.
вісімдесят гривень сто грамів ми відпускаємо.
Э, Оптовые, если в продаже, там чуть дешевле будет цена.
Оптові, якщо у продажу, там трохи дешевше буде ціна. Але у нас її прийшла велика кількість і, слава Богу, ми майже її продали всю.
Но у нас ее пришло большое количество, и, слава богу, мы ее уже почти распродали всю.
Флористи кажуть, можуть запропонувати квіткові композиції на будь-який смак та гаманець.
Потом у нас есть разноманітні коробочки, начиная от трёхсот гривен и выше.
У нас є різноманітні коробочки, починаючи від трьохсот гривень і вище, кольки по сто п'ятдесят гривень.
Шары по сто пятьдесят гривен. Букеты от пятисот гривен, можно сделать букетик кругленький, там зелень, м, гипсофилка добавить, потому что, ну, у людей разный достаток, и мы можем сделать на любую сумму.
Букети від п'ятисот гривень. Можна зробити букетик кругленький, там зелень, гіпсофілка додати, тому що у людей різний дохід і ми можемо зробити на будь-яку суму.
Останнім часом популярністю користується послуга доставки.
Зараз е, йдуть замовлення, навіть якщо люди на відстані, вони, вони замовляють квіти, щоб привітати рідних тут в місті. Ну і також приходять люди, які тут зараз в місті покупають. Порівняно з минулим роком, та й взагалі з попередніми роками попит зменшився, звісно, бо жінки повиїжджали, чоловікам нікого вітати. Ну так. Але все рівно хтось приходить та купує.
Ну і наостанок декілька порад, які допоможуть вам вибрати квіти та порадувати своїх найрідніших та найчарівніших. Якщо ви хочете, щоб квіти якомога довше стояли, потрібно вибрати рослини із зеленими або наполовину розкритими бутонами. При покупці троянд варто звертати увагу на листя, що знаходяться під бутоном. Вони мають бути спрямованими вгору. При покупці квітів завжди оглядайте стан стебел, пелюсток, зрізів та бутонів. Тільки так вам вдасться вибрати букет, який довго радуватиме своїм свіжим зовнішнім виглядом. Тож вітаємо з прийдешнім святом, весни в душі та щирих посмішок.
Наземні укриття у Покровську. Вчора, шостого березня, у місті встановили три додаткових укриття – у центрі, у мікрорайонах Південний та Лазурний. Зазначається, що під час повітряної тривоги в кожному з приміщень зможуть одночасно перебувати до двадцяти мешканців. Що ж стосується погоди, то завтра, восьмого березня, з самого ранку у Покровську небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади не очікуються, а температура повітря коливатиметься від мінус шести до плюс трьох градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Бережіть себе та на все добре.